Віддзеркалює сонце мільйон мільйонів маленьких сонечок. Аж у світі ясніше.
Так, дуже добре, дякую. Так, діти, продовжуємо нашу зимову тему, нашу різдвяну тему, нашу колядкову тему. А сьогодні що, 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 що?
Вибачте, знову інтернет м, поганий.
Сонечко, під'єднуйся, просто під'єднуйся і все. Так, мої любі, а сьогодні ми почитаємо ось таку казочку. Я думаю, що...
Вау!
<laughs> Ілюша, тобі сподобалась казка, да? Ти знаєш її?
Ой, я давно цю казку знаю.
Так, е, мороз, морозко казка.
Я давно цю казку.
Морозко казка. Діти, що я вам хочу сказати? Ця казка, вона є і в росіян, і в білорусів, і в нас, українських. Вона трошечки може різнитися м, такими дрібничками, але сутність у неї одна. Зараз ми її прочитаємо, і ви скажете, яка ж була головна ідея цієї казки.
Реально, не можу реально.
Увага!
Я думаю, двадцять чотири часа в день.
Ілюшенька, вимкни, будь ласка, мікрофон. Є тема, а є ідея. Тема – це те, про що казка, а ідея, що нам хотів автор цим сказати. І якщо казка мільйонів, мільйон мільйонів е, сніжинок або е, заячий пастух е, написала одна людина, хто пам'ятає автора цих казок? Хто пам'ятає?
Е,
Хто?
це як воно?
Зірка?
Зірка Мандзюк. О.
Зірка Мендзатюк. То це літературні казки. А ось цю казку написав народ, то вона народна. Отже, будь ласка, я починаю, ви продовжуєте. Жив-поживав батько з донькою. Матуся дівчинки померла, і за кілька років чоловік оженився вдруге. Нова дружина також мала доньку, злу й нахабну ледарку, яка тільки те й робила, що лежала на печі й смакувала горіхи. А пасербиця тим часом виконувала всю хатню роботу. Продовжує Мар'яна.
Вибачте, у мене висне трохи.
Висне, ну давай тоді Мирослава.
<clears throat> Не любила мачуху, мачуха дівчину. Нічим бідола, бідолашна не могла догодити зліжжя. Якось узимку наказала дружина чоловікові відвести е, пас, пасербицю до лісу і залишити
Пасербицю, пасербицю, падчерицю.
цю. Це що?
Падчериця – це нерідна донька.
А, до лісу і залишити під ялинкою. Засумував батько, але нічого, нічого робити ой, не міг вдіяти.
Так, продовжує, продовжує е, Віка.
Я, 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 я. А, блін.
Віка.
Ем, привіз дівчину до лісу, попрощався з нею і повернувся додому. Сіла красуня під деревцем, холодно, бідола... бідолашній. Аж ось, бачить, морозко підходить. Чи не холодно, дівчина? Не замерзла, голубонько?
Так, Ілько.
Ні, дід.
Ілько продовжує.
Ні. Ні, дідусь. Відповідав парсербця. А ти, мабуть, дуже замерз. Букачуть лісом відмив м- мої рукавички.
Умничка, молодчина.
Я
Сашко продовжує.
Ем, зараз. Яка ж ти добра, красуне, здивувався Морозко. Зачуй не серце. Прийми від мене кілька подарунків.
Дуже добре, Сергійчко. Ну, що ж таке?
Луценко.
Еля, продовжуй.
Дідусь подарував дівчині е, трійку коней і повні сани різного добра. Як приїхала е, посе- посербиця,
А, пасербиця, пасербиця.
Пасерб.
Пасербиці е, додому.
Угу.
Е, Заздрісна мачуха наказала чоловіку е, вести і, і її доньку на те саме місце. Батько, не е, спираючись, виконав прохання.
Не сперечаючись, виконав прохання.
А, не сперечаючись.
Так. Так.
Ну, вже на
Давай, да, давай, Мар'яна.
Мостилася ле- ледарка під ялинкою і чекає на морозка. Невдовзі й до неї підійшов добрий дідусь. Чи не холодно, дівчино? Чи не замерзла, голубонько? Чого причепився? Давай мерщій подарунки та побіжу додому на, пл- на теплу піч. Сердито ви- вигукнула мачушина дочка. Посміхнувся Морозка і подарував дівчині також трійку сивогривих і скрині з подарунками. Та як дісталася ледарка додому, коні миттю зникли, а в скринях мачуха, мачуха знайшла лише дрова й вугілля.
Так. Коні миттю зникли, а в скринях мачуха знайшла лише дрова і вугілля. Ну, дрова і вугілля – це також не дуже зле, правда? А особливо зараз, у зиму. Так, мої любі, яка ж була ідея цього твору? Що нам хотів народ, автор, розказати і донести?
Ченко.
Будь ласка, Денисенко, сформулюй. Сформулюй.
Добро добру повертається.
Умничка, молодчина, погладь себе по голові. Добро повертається добром. У нас, діти, є материна доч, до, донька і мачухина донька. Зверніть увагу, донька, але дочка. Донька, але дочка. Запам'ятайте правильний наголос. Хто з них добрий, а хто злий? Давайте під, підберемо антоніми. Називаємо е, рису характеру або відповідаємо на питання, яка донька одна і яка інша.
Елі.
Будь ласка, Еля.
Характерно. Е, Це ем, ну, друге
Так, зробимо так. О, характер, скажімо так, е, добрий в однієї, а в іншої
злий.
злий. Так, що ще можна сказати? Одна донька ввічлива, а інша
Невічлива.
Ні,
невіч, невічлива. Так, будь ласка, Денисенко, слухаємо, слухаємо Денисенко.
ледача характер. Тетяна Валентинівна,
Е, перша донька працьовита, а друга ледача.
Умничка, молодчина. Хто кричав, Тетяна Валентинівна, що хотіли сказати?
а можна ще сказати, якщо ледача, то можна сказати, що ледача, ледачий характер.
Ну, це можна, але ми кажемо зараз, називаємо, М- Мирослава сказала, одна працьовита, інша люд, е, ледача. Ще як можна сказати? Може, ще придумаєте як?
А, Перша м,
Мельничук.
Давай, Мар'яна.
Перша добродушлива, а у, а у другої душа погана.
Так, зла душа. Так, сердита перша, перша веселенька, а друга сердита. Правда? Перша ласкава, а друга сердита. Добре, діти, ви правильно все сказали, ви добре порівняли, ви розумієте, що добро повертається добром, а зло повертається злом. Так, добре, мої сонечки. Прочитали. Давайте прочитаємо діалог між Морозком і доброю дівчиною.
Денисенко.
Е, значить, слова автора читає е, Сашко, слова Морозка читає Ілько, а слова, почекай, Денисенко, не кричи, а Віка читає слова е, дівчини, е, материної доньки.
Денисенко.
Будь ласка, Сашко, починай.
Так, <clears throat> привіз дівчину до лісу, <clears throat> попрощався з нею і повернувся додому. Сіла красуня на- під деревцем. Холодно, холодно бідолашній. Адже ось бачить, морозко підходить. Чи не холодно?
Ну-ну. Ні-ні-ні, Морозко читає, Морозко. Ілюша, ти де?
Я тут, я тут.
Давай, давай.
Чи не холодно, дівчинко? Не замерз голубонько?
Голубонько, так.
Голубонько.
Ні, дідусю, відпо...
Ні, ні, дідусю, а це слова автора, Сашко, швиденько.
Так, ні, дідусю,
Ні, ні, Саша, ні, дідусю прочитала Віка. Ти читаєш слова автора. Читай, Саша.
Він вимкнув мікрофон.
Саша, Саша, ти читаєш слова автора. Вмикай мікрофон.
відповіла <clears throat> насербиця.
Ой, пасербиця. Відповіла пасербиця. Прочитай, будь ласка.
Відповіла пасербиця.
Так.
А ти, мабуть, дуже замерз, блукаючи лісом. Візьми мої рукавички.
Угу. Де Морозко?
Яке ж ти добре красу, а здивувався Морозко.
Ей.
Так. Хто читає, здивувався Морозко?
Я здивувався Морозко.
Так. Ілюша, ти спиш?
А, я, да. Не, не сплю, не сплю. Зачуне е, м, сердеце, о серце приймив е, і мене кілька від мене кілька подарунків.
Від мене.
І дідусь подарував дівчині трійку коней і повні сани різного добра.
Так. Так, добре. Е, діалог, увага. Діалог між, між мачухиною, мачушиною донькою і Морозком. Тепер Морозком буде Сергійко, мачушиною донькою буде Еліна, а,
А чому?
а Мар'яна буде слова автора читати. Швиденько, дуже швидко. Починаємо.
Умостилася ледарка під ялинкою і чекає на Морозка. Невдовзі й до неї підійшов добрий дідусь.
Сергійчко, ти тут? Сергійчко, ти тут?
Вимкнула камера.
Давай, Марія, Мирослава.
Чи не голодна дівчина, чи не змерзла голубонько?
Ну. Еля.
Що можу замінити?
Еля.
Чо, чого прицепив? Е, ж- Ой, чого причепився? Давай м- мерщій подарунки та побіжу додому е, на е, теплу піч. Сердито вигукнула.
Ні,
А,
Я
ні.
все, це вже Мар'яна.
сердито вигукнула м- ма... Ой, ні, це ж не я ж мороз.
Сердито вигукнула Мачухина дочка.
Ага, ти мороз.
Так.
Посміхнувся Морозко і подарував діж- дівчині також е, трійку сиро- сивогривих і скрині з подарунками. Та як дісталася ледарка додому, і коні миттю зникли, а в скринях мачуха, мачуха знайшла лише дрова й вугілля.
Так, я казала правильно, як наголос ставимо?
Дрова.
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 Дрова. Так, ще раз цей діалог, ті самі виконавці. Швиденько, красиво читаємо. Бігом.
Можна я е, ледачу дочку, бо просто я теж ледача трохи.
Добре, тоді Еля читає, Еля тоді читає слова автора.
Тому...
Еля, швиденько.
Посміхнувся Морозко і подарував дівчині також е, три коси.
Ні, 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 Еля, ні.
е, с- А умостилася ледарка під ялинкою і чекає на Морозка. Невдовзі й до неї підійшов добрий дідусь.
Чи не холодна дівчина? Чи не змерзла, голубонько?
Чого причепився? Давай мерщій подарунки, та й по... та побіжу додому на теплу піч.
Сердито вигукнула мачушина дочка.
Дочка. Ну і далі.
Посміхнувся Морозко і подарував дівчині також трійку сивогривих і, і скрині з подарунками. Е, Та як дісталася ледарка е, дому, коні вмиттю зникли, а в скринях мачуха знайшла лише дрова й вугілля.
Так, дуже добре. Все, мої сонечки, відпочивайте. Тепер послухайте мене. Урок у нас зазвичай четвертий починається, вірніше, п'ятий о дванадцятій десять. Але е, нас зараз збирає е, завуч.
Дизайн. Я хочу щось зробити на дизайні там.
Зробимо.
Ну, рисунок.
Завуч наш збирає, тому, діти, напевно, урок почнеться не раніше, ніж е, о дванадцятій двадцять, а то, може, і пізніше. Тому о дванадцятій двадцять вас чекаю. Можете зараз піти поїсти, зробити свої справи, а продовжимо пізніше, тому що, ну, це не моя примха.
Можна побалакаємо?
До, до зустрічі до дванадцятої двадцять.
Ви зрозуміли?
Можна побалакаємо, будь ласка?
Діти, ви мене чуєте? А я не знаю, чи можна побалакаємо, бо я виходжу звідсіля і йду.
Можна, ви, якщо вийдете, м, е, нарада залишиться.
Все, все, домовились.
А що було?
Говоріть.
Я тільки з туалета
До
До, до.
прийшов.
Ох, Сергій, твою роль замінила Мирослава, так що не плач.
А де ти ходив?
Так от де ти.
Ні, я з туалета прийшов там на хвилин десять-п'ятнадцять, а
Не плач.
А чого ти ходиш на хвилин десять-п'ятнадцять до туалета?
потім ще раз захотів.
Розкажи, будь ласка.
Сергій, ти що там? <laughs> Куриш, как мой папа?
Я по великому.
Слухай.
По великому?
Я сьогодні скільки? Чотири рази ходив взагалі.
Ой, боже мой.
Так, це, діти, це дуже важливо. По великому треба кожен день ходити, щоб не, не було інтоксикації, тобто не, не
Не, ну от, е,
І одинадцять раз я
отруювався організм.
я думаю, що це с- е, соромно говорити. Ем, я сходив по большому.
Мар'яна, Мар'яна, подивись.
Ми батькам то кажемо. О, гарно. Трохи на мою чомусь схоже.
А чому штаны такие, как будто их рисовал настоящий художник из три тысячи двадцать второго года?
Ще. А яка в тебе, покажи, Мар'яна?
Ой, так.
У мене такий е, двохтонний просто і все.
А, в тебе двохтонний такий. У мене ось такий. У мене очі ось такі.
Очі у мене.
У мене очі ось такі.
У мене очі різні.
О, боже мой, два художника. Точнее,
У мандарин. На, на.
А щоб ти знала е, про мандаринам, якщо там е, в магазинах, в магазинах, якщо на ринці е, покупали ви, е, то тоді там інфекції немає. А якщо, е, коротше, е, там е, ви купили, наприклад, ем, е, е, в магазині, то тоді там інфекція. Ну, там е, не дозволяють вже так, е, е, говорять, що не дозволяють їсти з магазинів мандарин.
А якщо б це була правда, то я тобі кажу, ма- мандарини б уже в магазинах не продавали.
Ну да. Ну, хтось, на- напевно, гроші зарабатує на цьому і тому і продають, напевно. Ну, це я так думаю.
Це брехня. Я тобі кажу, ось у якому, у який мандарин, ой, у який магазин <laughs> не заходь, там все одно будуть мандарини у фруктовому.
У продуктовому тобто.
Угу. На цьому я согласна з тобою. Ой.
Так що тоді б там пару магазинів, там, де продавались маг- е, мандарини були. І все. Я, я чуть не сказала е, е, ман- е, магазину, якому <laughs> продаються магазини.
<laughs> Магазин, в якому продається магазини.
Супер. А ще я е, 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 хотіла сказати мандарину, якому продаються магазини.
<laughs> В мандарині продаються магазини. <laughs>
<laughs> Ну, реально.
Мар'яна танцює, Мар'яна танцює, Мар'яна танцює. Мар'яна не може зупинитися. <laughs>
Зараз хочеш покажу дуже класний фон. Я тобі його навіть скидувала.
О, так, мені, мені це теж по- подобається.
Ага.
А ж, а я забула, як її звати, оця, яка сидить?
Колет.
Калі?
Ні, а, якщо на російській, а якщо на українській колет.
Добрий день.
Коле?
Колетто і дві ти у кінці. До речі, у тебе є Пінтерест?
Е, хто?
Там дуже Пін це там, де картинки я оці шукаю.
Пінтер?
Там просто класні.
І, ні, в мене немає Пінтер. Хоча я знаю, що це за програма.
А. Боже мій, у мене е, у голові, знаєте, яка пісня зараз? Ну, так.
А що, записи йде без вчительки? А, так. Ну ладно, хай йде.